Вітаю вас! В ефірі «Третій тайм». Сьогодні ми знову повернулися до нашої студії і будемо говорити про молодіжний футбол. У нас у студії буде цікавий гість, але все це тільки після огляду спортивних подій за тиждень.
На жаль, окрім телевізійників, радійників Лтави та видання «Полтавщина Спорт», на пропозицію зіграти у найпопулярнішу в світі гру багато хто з колег не відгукнувся. Товариський матч відбувся на спортивному майданчику для міні-футболу Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Нашу команду підсилив ще один гарний гравець, колишній лтавівець, а зараз ведучий столичного каналу сто дванадцять Україна Максим Яров.
Я сам полтавський журналіст, це по-перше. І взагалі досить цікаво змагатися у будь-якому виді спорту. Ну а футбол – це спорт номер один, тому коли надійшла така пропозиція, надійшла, то одразу зголосилися, ну, практично всі, хто вміє грати в футбол серед журналістів.
Отож, у першому таймі на полі повністю домінували рятувальники. Рахунок став навіть критичним – сім два, але журналісти не здалися. Два тайми по двадцять хвилин завершилися бойовою нічиєю – вісім вісім. Переможця визначила серія пенальті і підсумок одинадцять десять на користь журналістів.
Два сини заслуженого тренера України з баскетболу Миколи Шебітченка колись навчалися у Полтавському професійно-технічному училищі. Вони і започаткували тут традиційний турнір пам'яті свого батька, який проводять вже п'ятий рік поспіль. Микола Шебітченко працював тренером у Полтавській спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву номер два. Він виховав багато гравців, які згодом успішно виступали за команди майстрів. Також Микола Шебітченко був у тренерському штабі збірної команди Радянської України з баскетболу. Раніше цей турнір проводив Олексій Шебітченко, син відомого тренера.
Зараз син Олексій знаходиться в Канаді, судить ігри Канадської ліги баскетболу, а мене по інтернету попросив провести, я вже втретє проводжу цей турнір.
У змаганнях беруть участь чотири аматорських команди Полтавського вищого професійного училища, Української медичної стоматологічної академії, кооперативного технікуму та політехнічного коледжу. Змагання проводять за коловою системою, тобто одна команда по разу зіграє з кожним суперником. Наприкінці визначать переможців і призерів, які отримують кубок і медалі. Також відзнаки вручать і кращим гравцям турніру.
Загалом існують три міжнародних правила гри у шашки, яких також дотримуються й в українських шашках.
Перший – це бій більшості, другий – це зупинка дамки, потім продовження бою. І третє – це коли шашка досягає останньої горизонталі і поряд стоїть проста, то вона не перетворюється в дамку.
Проте є в українських шашках і винятково свої правила, але вони дуже вже вузько спеціалізовані і зрозумілі лише професійним шашистам. Ідея проведення турніру належить громадському діячу з Полтави Володимирові Степанюку. Але, на жаль, саме він раптово третього червня пішов з життя.
Это наш такой деятель, который прошел стежками Кобзаря э, до Канева пешком, создал группу, и они прошли пешком до Канева, до самого. У него в планах было также пройти пешком до Гоголева, э, но м, планов было много, но случайно так случилось, что его э, оборвалась жизнь.
Людмила Калаптуровська також додає, що Тарас Шевченко полюбляв грати саме в українські шашки, які зараз набувають все більшої популярності в нашій державі. Так, на турнір у Полтаву завітали більше сорока учасників з області. Після відкриття змагань вони випробували свої сили у сеансі одночасної гри, а потім вже грали між собою за олімпійською системою. Вітаємо вас знову у цій студії. І я хочу вас познайомити з чудовою людиною. Це старший тренер молодіжного складу Ворскли Володимир Прокопіненко. Я хочу трошки пояснити, що у Ворскли також є молодіжний склад, який грає схожий за календарем чемпіонату, тільки ігри вони грають на день раніше. І як і доросла Ворскла, Ворскла молодіжна також закінчила сезон на восьмому місці. А ось чому саме так сталося, ми запитаємо мого гостя. От скажіть, будь ласка, чому ви вирішили раніше завершити чемпіонат?
Ну, я, наверное, э, скажу так, что м, мы, мы готовились очень к этим оставшимся двум турам, которые у нас должны были мы сыграть с «Металлистом» и с «Днепром». Почему? Э, Потому что у нас э, получилась концовка немножко смазана. Э, Мы проиграли э, порядка четырех игр, и ребята, конечно, все горели большим желанием э, в последних двух турах э, с лидерами показать себя и проявить свои лучшие качества. Э, Но Федерация футбола приняла такое решение, чтобы чемпионат завершить без двух последних туров. Конечно, мы очень были расстроены, и так по настроению ребят я видел, что они очень рвались в бой, но это решение не обсуждалось, поэтому мы восприняли то, как, как есть.
Через суспільно-політичні події в країні, наскільки я розумію.
Ну, естественно, естественно, потому что с такими событиями, как э, происходят и по сегодняшний день в Украине, то, наверное, все-таки федерация сочла невозможным проводить дальше чемпионат Украины.
Вот поэтому, наверное, было принято такое решение.
Володимир Юрійович, скажіть, ось ми за вже цю тему, можемо сказати, затронули, але все ж таки, якось це ви відчуваєте, вплинуло на вас і на, в першу чергу на ваших гравців, що так сказали, все, стоп, не граємо.
Ну, ну, естественно, мы хотели занять э, и место немножко выше, хотя у нас по турнирной таблице была возможность, если бы мы сыграли удачно две последние игры, то мы бы могли где-то, ну, в итоге, в конечном итоге занять пятое место. Но это уже остается в плане обсуждения, как, как бы, как бы было, никто не знает. И я еще раз хочу повториться, что, конечно, ребята рвались в бой и хотели сыграть и достойно. Э, Тем более, что под конец сезона каждый хочет себя проявить, ну, для того, чтобы в дальнейшем себя там как бы э, как можно лучшее качество свои показать, чтобы и э, тренера первой команды обратили внимание. Ну, м, так, так сложилось, что нам не удалось доиграть. Уже, уже будем готовиться дальше к следующему чемпионату.
Хотів вас спитати, ну перейдемо до більш таких не сумних, а радісних тем. Ось у нас було свято, можна сказати, всеукраїнського масштабу у Полтаві. Я маю на увазі матч ветеранів Ворскли та Динамо. Вам вдалося там зіграти і більше того, вдалося відзначитися голом з пенальті, наскільки я пам'ятаю. І скажіть, наскільки важливо ось такі події, які відбуваються там заради дітей, заради ось майбутнього України ось в Полтаві? Що ви відчували в той момент, коли знову виходили на поле Полтавського стадіону? Адже я знаю, що ви грали за Ворсклу і є одним із кращих бомбардирів нашої команди.
Ну, вы знаете, э, когда Ворскла выиграла Кубок Украины и когда мы побежали в конце игры на футбольное поле, ну, как бы э, через все тело прошли такие вот, как мурашки, знаете, такое было ощущение, ну, непередаваемое, наверное. И когда возвращаешься, ну, скажем так, на футбольное поле большое, с такими э, грандами украинского футбола выходишь, я считаю, что такие мероприятия, это вообще это очень, э, ну, э, существенно поднимает такой дух э, вообще людей, болельщиков. Э, Для детей это очень-очень важно, потому что я видел, как, как ребята приходили с киевского «Динамо» в эти детские дома, и как, реб- как ребята с какими глазами на это все смотрят. Э, Безусловно, это один из самых таких приятных моментов, который и происходил за последнее время вот в- именно в ветеранском футболе. И хотелось бы, чтобы таких встреч как можно больше происходило, потому что это общение, когда собирается такое футбольное братство, э, люди, которые там знают друг друга не понаслышке, общаются, есть возможность пообщаться между собой, поговорить, обсудить какие-то моменты в жизни. Конечно, это бесценно, я считаю.
Ну, справді, коли Іван Шарій, Ігор Кислов та Віктор Леоненко на полі Полтавського стадіону, то така, знаєте, скупая морська сльоза, як то кажуть.
Да-да, не часто так такое увидишь, да.
Хотів вас запитати, начебто переходимо до наступного блоку нашої програми. Хотів вас запитати, напевно, телеглядачам, та й мені буде цікаво знати особливості підготовки молодих футболістів віком до все ж таки двадцяти одного року. Ось, які ви відокремлюєте для себе основні?
Ну, особенности я вам могу сказать какие. В основном мы готовимся по программе основного состава, потому что это уже дублирующий состав, это, скажем так, э, уже футболисты, которые, скажем так, стучатся в основной состав. Поэтому э, особых отклонений от подготовки первой команды нету. Естественно, что, конечно, больше занимаемся в плане тактики, перестроений всевозможных схем. Там надо ребят этому учить, потому что э, одно дело там техническое оснащение футболистов, а другое дело тактическое умение, расположение на футбольном поле, знать, когда, куда, где, э, скажем так, побежать, открыться, правильную позицию занять. Вот это в основном э, нужно этому молодых футболистов обучать.
Ну, ще хотів вас запитати, власне, ось ви кажете, що хтось вже рветься в основну команду. Може, когось своїх підопічних можете виокремити, або, щоб не хвалити, можете, так би мовити, не відокремлювати нікого.
Э, Ну, э, я бы сказал так. э, Я бы рад был бы, чтобы весь состав, который играет в дублирующем, сос- э, находится сейчас в дубле, <laughs> мог бы со временем э, перейти, скажем, в первую команду. Но по разным причинам, по разным э, возможностям и физическим, и, тех- и та- тактическим, и техническим, не все, конечно, ребята туда попадут. Есть группа футболистов, которых я не хочу называть фамилии, я никогда не ставлю выше кого-то и кого-то ниже. Есть группа футболистов, которая себя очень хорошо зарекомендовала. Вот. Естественно, ребятам нужно время. Нужно время, нужно повариться э, с основным составом, чтобы прочувствовать уже немножко другие требования, другая скорость э, совершенно уже в высшей лиге. Поэтому там нужно намного быстрее э, соображать. Э, А футболист, э, который не думает на поле, он не будет играть в футбол, я могу это, ну, сказать с уверенностью.
Ну і хотів вас, не можу не запитати якось футболіста колишнього, як зараз футбольного тренера, як взагалі футбольного фахівця про наш чемпіонат. Ось достатньо несподіваний, як і в основному, ну, в основних дорослих складів, так і у молодіжних. Ось, наприклад, Дніпро на другому місці, наприклад, Динамо на четвертому. Що думаєте в цілому ось про чемпіонат, що минув?
Но я согласен с вами, что, наверное, этот чемпионат, э, он по интриге, наверное, отличался от всех чемпионатов, которые проходили до того.
Э, И я думаю, что это очень хорошо, когда группа из пяти-шести команд до последнего борется там за место э, призеров, за Лигу Европы. То есть это э, говорит о том, что чемпионат Украины растет. Это безусловно. Поэтому э, я думаю, что так и должно быть. Не- Нельзя, чтобы изначально две-три команды уже э, между собой, скажем так, расписывали там первое, второе, третье место. Всегда э, приятнее смотреть, когда идет до последнего тура борьба.
Ну, кого б ви, можливо, з гравців нашого чемпіонату могли відокремити? Ось, на вашу думку, хто зараз є найкращим гравцем?
Я не хочу отделять футболистов, так же, как и делаю это в дублирующем составе, так же точно и не хочу отделять, э, выделять кого-то из футболистов основного состава. Для меня футбольная команда — это прежде всего семья на футбольном поле. Все, все один за всех и все за одного, только так.
Ні, я маю на увазі ось, з, взагалі з чемпіонату України, ось вищої прем'єр-ліги. Можливо, хтось вам більше подобається, може, яку, за якусь команду вболіваєте?
Я, я, я болею, за, естественно, только за полтавскую Ворсклу и очень буду всегда, и всегда буду за нее болеть, я всегда буду переживать за это.
Окрім Ворскли, звичайно.
А если брать, э, скажем, опять же, бе- без названия фамилий футболистов, мне очень понравились некоторые молодые ребята, потому что я в основном слежу за молодежью. Вот. И э, ряд, ряд молодежи из команд, э, скажем так, э, с тех, э, из, из тех команд, которые э, по, по случаю м, тренерски, э, ну, тренерских вот э, позиций, что не было ставить э, группы футболистов основного состава, выпускали молодых ребят из дублирующего состава. И вот некоторые футболисты очень произвели на меня хорошее впечатление. Это говорит о том, что у нас есть, ну, хорошие молодые таланты, с ними нужно работать и открывать этих молодых футболистов.
Також хочу сказати, що ось ми знаємо, що Максим Марусич і Олександр Ткаченко, вони потрапили до молодіжної збірної України. Крім того, Олександр Ткаченко зараз бере участь у відборі до чемпіонату Європи. Так? А хотів вас питати, встигли ви з ним поговорити? Що йому сказали перед тим, як він їхав до збірної України?
Я одному и второму пожелал проявить как можно э, лучше свои качества, которыми эти ребята обладают. Естественно, еще э, накладывает отпечаток молодость, где-то какая-то неуверенность бывает у ребят, проскакивает между играми, но я должен так сказать, что э, мастерство футболиста, оно определяется в его стабильности. Вот я им э, всегда говорю, чем стабильнее вы будете играть на футбольном поле, тем быстрее на вас будет обращать внимание, потому что, сыграв одну-две игры, и потом, когда тебя пять игр не видно на футбольном поле, естественно, ты никогда не заявишь о себе. Вот, вот пожелал им, чтобы стабильность на пе- м, уже выходила на первый план, тем более я считаю, что и Саша Ткаченко, и Максим Марусич обладают хорошими качествами. Единственное, что нужно им, конечно, еще, еще много-много работать.
Ну і повернемося до справ молодіжної команди, але вже Ворскли. Ось скажіть, які, власне, плани у вас на підготовчий цей період, коли ви ходите з відпустки і чи є якісь вже спаринги, так скажімо, напрацювання в цьому плані?
Я могу сказать так, что на сегодняшний день у нас сбор назначен на двадцать третье июня, но, э, учитывая обстановку, которая в государстве происходит, э, я знаю, что сейчас на двенадцатое июня назначена встреча Федерации футбола Украины, представителей всех команд. Я думаю, что именно на этом собрании будет определена дата начала чемпионата, может быть, формат чемпионата. Вот мы, мы все очень с нетерпением ждем, потому что нам, конечно, любому тренеру э, очень важно знать, когда начинать подготовку. Вот. И сейчас все к этому привязано. Э, по спаррингам мы пока еще не говорили, потому что, опять же, повторюсь, все будет привязано к старту чемпионата две тысячи четырнадцатого — две тысячи пятнадцатого года. От этого мы будем плясать дальше. А подготовку мы будем проходить на месте здесь, в Полтаве. У нас здесь великолепные условия. Я не считаю, что нужно куда-то выезжать, чтобы готовиться с молодыми футболистами.
Володимир Юрійович, у мене до вас було приблизно п'ятсот вісімдесят шість запитань, але час нашої програми усього там п'ятнадцять хвилин з копійками. Тому я вже мушу з вами попрощатися, побажати вам вдалих стартів, побажати вам, щоб ви виховали багато молодих талановитих футболістів і всього вам найкращого у вашій, так скажімо, нелегкій праці.
Я хочу поблагодарить за приглашение. Я всегда с большим удовольствием общаюсь на футбольную тематику и не только. Хочу пожелать нашим болельщикам терпения, а нашим людям уверенности, уверенность почувствовать, что, может быть, даже начало чемпионата даст повод почувствовать, что у нас в стране что-то начинает стабилизироваться. Мне, по крайней мере, мне бы очень этого хотелось.
Ну а ми тоді, Володимир Юрійович, вас будемо залучати до наших програм у майбутньому. Тож, друзі, я вам хочу нагадати, що у третього тайму є своя сторінка у соціальній мережі. Також у Лтави з'явився свій YouTube канал, тож ви можете підписуватися, ставити великі пальці вгору. А вам хочу побажати, перемагайте завжди. До побачення.